На минулих вихідних, п'ятого жовтня, Моршин став місцем глибокої вдячності, єдності та любові до тих, хто віддав життя за нашу свободу. Саме в цей день тут відбувся благодійний забіг «Біжу за героя» – захід, що став не просто спортивною подією, а справжнім символом пам'яті та вдячності нашим захисникам.
Біг зареєструвалося в онлайн формі більше ста людей, якщо бути точними, сто десять.
Ще, ще оплески, ще оплески.
Я вважаю, що це неймовірна активність і свідомість наших моршинських жителів та гостей міста.
Це також вихованець клубу футбольного «Скала». Дякуємо вам, ви сьогодні бігли за героїв.
Окрім того, дуже багато людей долучилися вже під час заходу. Для них теж були передбачені реєстраційні номери, нагороди. Зараз буде гаряча піца від спонсорів.
Дякуємо вам, ви сьогодні бігли за героїв. Оплесками, дякуємо.
Ми хотіли, щоб цей захід був максимально душевний, максимально комфортний для, для його учасників, тому що тема дуже дражлива, дуже, дуже така тонка.
Друзі, я нагадую, ніхто нікуди не розходиться. Зараз відбудеться церемонія нагородження учасників п'ятикілометрової дистанції, а потім нас чекають смаколики.
Це ми вшановуємо пам'ять наших героїв. Нагороди вручали діти загиблих героїв. Тобто це, звичайно, не спортивний захід, це символічний захід. Кожен з, з іменем героя на грудях пробіг свій маршрут. Було цілих три маршрута на, на всі випадки життя, так би мовити. п'ять кілометрів, один кілометр і символічна стометрівка для наймолодших, які теж дуже активно проявили сьогодні себе. Були залучені е, дуже багато людей. Я дуже вдячна родинам героїв, які прийшли на цей захід е, і підтримали його.
Вітаємо оплесками учасників.
Дуже вдячна всім, хто взяв участь, е, волонтерам, спонсорам, це торгова марка «Моршинська» і компанія шістсот дванадцятий кілометр.
Дякуємо вам, ви сьогодні бігли за героїв. Дякуємо.
Вдячна Моршинській міській раді за неймовірну допомогу організаційну і взагалі за плече підтримки, яке ми завжди відчуваємо. Словом, сьогодні був день єднання, такого духовного єднання і день пам'яті, день пошанування, день шани, я би сказала, нашим загиблих героїв. Моршин продемонстрував, що ніхто з них не забутий. Мені це дуже приємно.
Ну, ви започаткували хорошу традицію, чи буде продовження?
Е, обов'язково. Я сподіваюся, у нас вже є досвід, це був перший наш забіг е, так, такого масштабу. Якщо відверто, ми ніколи таких е, заходів не проводили.
Ще одна учасниця, будь ласка, оплесками вітаємо.
На наступний рік, е, я переконана, буде ще краще, ще масовіше, ще яскравіше і ще потужніше.
Дякуємо вам, ви сьогодні бігли за героїв. Пам'ятайте про це.
Забіг «Біжу за героя» зібрав сто сімдесят чотири учасники, які зареєструвалися як онлайн, так і безпосередньо перед стартом. Наймолодшому учаснику був лише рочок, він перетнув фініш на руках своєї мами.
Вітаємо на фініші, вітаємо на фініші.
Найстаршому бігуну – сімдесят, і він подолав свою дистанцію з посмішкою.
До останнього учасника. Оплески лунають, до останнього учасника.
А героєм забігу став воїн Валентин, який пробіг свою дистанцію на милицях.
Ви неймовірні. Отже, на старт, увага, руш, біжіть за героєм. І це неймовірний фініш, будь ласка, ще оплески, оплески і відразу до нагородження. Неймовірна сила волі, будь ласка, запрошуємо.
На старт вийшли захисники, ветерани, гравці футбольного клубу «Скала», курсанти, підлітки зі спортивно-оздоровчого клубу «СНЕ», а також гості та мешканці громади, діти і старші люди.
Я попрошу зараз. На старт, увага, руш! Ви сьогодні біжите за героя.
Учасники могли спробувати свої сили у трьох дистанціях – дитяча сотка, символічний кілометр та п'ять кілометрів для аматорів і професіоналів.
Дуже е, підтримую пробіги у наших містах, таких як Стрий, Моршин, Дрогобич, е, Львів. Це є наша місцина, наше рідне, рідні наші дороги. Так що дуже підтримую всі е, ініціативи всіх заходів.
Скажіть, чи важко було?
Ні, я би не сказав, досить, досить комфортно, гарна е, траса по лісі, не жарко, не холодно. Е, все, все добре.
Скажу чесно, як людині, яка пройшла фронт з великими навантаженнями, то для мене це нормально, навіть не вистачало якогось навантаження, я би ще якийсь бронік надів рюкзак, я так би відчував більшу потужність. Але так я знав, що біг за героя, я дуже вдячний всім хлопцям, які поклали своє життя в цій війні. Маю таку честь, як ветеран, як волонтер бігти в знак подяки за їхню зроблену працю.
Як, власне, оцінюєте от такі заходи і їхню необхідність?
Тільки позитивно завжди намагаюсь також долучатись, подавати якісь свої пропозиції, ідеї, тому що це потрібно. В цей час це потрібно нам всім. Ну, емоції зашкалюють дійсно, бо людей дуже багато, незвично. Думали, що буде втричі менше людей.
Дякуємо вам.
Емоції зашкалюють. Дякую всім, хто прийшов. Дякую воїнам ще раз.
Особливу атмосферу подій забезпечили партнери та волонтери. З музичною підтримкою спортсменів виступив брас-ансамбль симфонічного оркестру «Інсо Львів» Львівської національної філармонії, відомий своїми благодійними концертами. Генеральний спонсор – торгова марка «Моршинська» забезпечила учасників ексклюзивними пам'ятними медалями, чистою водою та місячний запас води отримали наймолодший, найстарший учасники та воїн Валентин.
Привітайте їх, будь ласка, дякуємо. Я вас вітаю. У вас місячний запас води, ви найстарший учасник.
Компанія шістсот дванадцятий кілометр подбала про зігрів учасників, запропонувавши смачну піцу та запашний імбирний чай.
Дякуємо, оплесками вітаємо. Ми вам потім допоможемо це все віднести. То ми мусимо це оголосити. Друзі, вперше в Моршині п'ять кілометрів подолав найшвидше кадет Армен. Ми запрошуємо на сцену, щоб ви його побачили, того чоловіка. Та ми дуже просимо. Дякуємо вам. Це ваша медаль. Дякую. Ви неймовірно крутий. Дякую.
Сказати, пробіг п'ять кілометрів за двадцять дві хвилини.
Організатори висловлюють подяку молодіжній організації «Бандерівська воля» та ліцеїстам ліцею імені Константина Малецького, які допомагали з реєстрацією, частуванням та орієнтуванням бігунів на маршруті. Усіх учасників забігу нагородили пам'ятними медалями, проте головною нагородою стало відчуття спільності та гідного вшанування пам'яті. Організатори щиро подякували всім, хто донатив на потреби вісімдесятої бригади, дітям, які малювали плакати, юним футболістам та кадетам, які показали високі спортивні результати, а найголовніше – сім'ям героїв, які долучилися до пробігу та відчули підтримку громади.
Дякуємо. Ви сьогодні бігли за героїв.
Я щиро дякую всім, хто долучився до організації підготовки проведення цього заходу. Дякую нашим спонсорам, дякую волонтерам, тим, що думали, переживали, як це сьогодні відбудеться. Після важкої для України ночі дякую вам, що ви знайшли сили і прийшли сьогодні на цей захід. Особлива подяка тим, хто сьогодні з номерами і, власне, зареєстровані як, як учасники забігу. Забіг – це, ще раз, символічне пошанування героїв, які віддали найдорожче своє життя за Україну. Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава нашим захисникам і захисницям України. Слава Україні!